Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я хочу підбити підсумки двадцять третього читацького року, пригадати взагалі, яким був цей рік, чи виконала я свої плани на двадцять третій читацький період і взагалі, які в мене були емоції, відчуття протягом останніх дванадцяти місяців. Тож поїхали. Якщо ви на моєму каналі вже більше року, то, можливо, пам'ятаєте, що у цей блокнот я собі записала певні плани, певні позиції, які я хочу виконати протягом року. Насправді, я не все змогла виконати. Наприклад, я хотіла, щоб мої відео на каналі виходили досить таки регулярно, і я собі запланувала, що відео мають виходити три-чотири рази на місяць. Але я так подивилася, що протягом року я випускала десь два-три відео на місяць, тобто значно менше, аніж я планувала. При цьому я собі запланувала прочитати тридцять п'ять та більше книг, і прочитала я тридцять вісім. До речі, на моєму Goodreads ви можете спостерігати за моїми читацькими пригодами. Я там оперативно оновлюю інформацію про те, що я читаю, що я вже прочитала, виставляю оцінки книгам. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій Goodreads. Ну, там підписуйтесь, там following, просто спостерігати. Ну, коротше, так. І стосовно підписників на каналі, я розумію, що оскільки мої відео були нерегулярні, і YouTube не дуже їх просував, тому, в принципі, кількість підписників зросла, але не так стрімко, як я собі планувала. І я розумію, в принципі, чому. Також я собі запланувала прочитати десять обов'язкових книг протягом року, і я прочитала сім з десяти книг. Що я взагалі оминула своєю увагою? Це книгу «Кільця Сатурна». Мені здається, що якось взагалі вона в мене випала з настрою, якось з моїх планів. Ну, взагалі, не знаю, коли я записувала цю книгу собі в плани, то просто керувалася тим, що в мене є ця книга, її варто прочитати. Також я не дочитала книгу «Острови поміж течій» Ернеста Гемінгуея, і я можу пояснити, чому. Не тому, що мені книга не сподобалася, або що я почала її читати вже на початку грудня, а там, мені здається, досить таки літня історія, і, напевно, я повернуся до цієї книги трошки пізніше, вже після зими, і продовжу її читати. Тобто вона в мене просто на паузі, і Хочу потрапити в певний настрій, в певну атмосферу разом з цією книгою, бо в цілому це було цікаве читання, але трошки не в той період. І що стосується останньої книги, яку я не прочитала зі свого списка десяти книг, я її пригадаю трошки пізніше, і також я <laughs> не згадала на початку, так я щопівроку складаю номінації, і на підставі цих номінацій я також підбиваю певні підсумки. Тож далі ми поговоримо про саме ці номінації, але перед тим ще хочу відзначити особливості цього року, двадцять третього. Я маю на увазі, я в двадцять третьому році вирішила все ж таки більше прислухатися до певного настрою в певний період часу і вибирати книги, які я от саме відчуваю. Тобто я колись намагалася робити більш короткострокові плани на читання, тобто там на три місяці, на місяць, але зрозуміла, що ні, це взагалі не моя історія. Тобто на рік ще так, я можу собі що запланувати, якось ці книги розсунути по місяцям, по періодам, по сезонам. А от коли все ж таки в мене є короткий проміжок часу, і в мене все ж таки бувають певні обставини, фактори, які впливають на мене, на мій настрій. І так, це було абсолютно інтуїтивне читання в цьому році. І завдяки цьому інтуїтивному читанню, мені здається, я змогла виконати свою оцю планку в тридцять п'ять та більше книг. Бо це вперше, коли я прочитала більше тридцяти п'яти книг. Взагалі, мені здається, до цього найбільше було десь двадцять вісім тридцять. Ну, коротше, я маю на увазі, що якби я робила собі більш дрібні плани на короткі проміжки часу, то навряд чи я виконала взагалі якісь плани на цей рік. І важливим придбанням у цьому році стала моя електронна книга, про яку я вам вже розповідала неодноразово. Я спочатку сумнівалася, чи мені потрібна ця річ, але насправді вона виявилася дуже корисною, я регулярно нею користуюся, і вона просто рятує іноді мої кошти, бо електронні книги все ж таки коштують дешевше, а також місце на моїх полицях не так інтенсивно заповнюється, бо, е, бо так, я можу спочатку спробувати цю книгу в електронному форматі, якщо вона мені дуже таки зайде, тоді я можу її придбати, але попро-, або попросити у подарунок, як, наприклад, з книгою Сільвії Плат «Під скляним ковпаком». А тому, в принципі, я не знаю, можливо, Е, якщо ви сумніваєтесь, чи потрібна вам електронна книга, і ви досить таки багато читаєте, і е, у вас також, як в мене, є проблема з тим, де всі книги розміщувати, то електронна книга, читалка, вона може вам допомогти. Давайте вже перейдемо до номінацій. Оскільки в червні, напевно ж на початку липня, я вже робила попередні підсумки свого читання за першу половину двадцять третього року, тому я вирішила, що логічним відповідати на питання номінацій, тобто розсортовувати книги за номінацію, саме ті книги, які я прочитала з липня по грудень. Тобто я ж вже згадувала ті книги, які я читала з січня по червень включно, тому зараз ми більше поговоримо про другу половину року та загальні підсумки щодо найкращих книг будуть вже за весь рік. Отже, неприступна книга неприступною книгою, як у минулому півріччі, в мене залишилася книга «У сумнівній битві» Джона Стейнбека. І я розумію, що, знову ж таки, ця книга, вона не потрапила в настрій у цьому році. Я не буду її кидати, не буду на неї повністю забивати, я буду її читати. Можливо, не в наступному році, можливо, я відкладу її на пізніше, але я розумію, що проблема, скоріш за все, була не в Стейнбеку, бо я його дуже люблю, а в обставинах. Тому неприступною книгою у цьому році таки залишилася книга Джона Стейнбека, і я сподіваюся, що у наступних читацьких періодах я виправлю цю ситуацію і перечитаю наново і дочитаю. Почну спочатку і дочитаю все ж таки цю книгу до кінця. У категорії «Найбільше розчарування другого півріччя» в мене потрапила книга «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Знаю, що ця книга багатьом подобається. І взагалом я читала Елізабет Гілберт, її твори, і мені вони в цілому подобалися. Мені, в мене немає претензій до цієї авторки та її творчості. Але через те, що, як я говорила в окремому відео, мені абсолютно не сподобалася головна героїня, та взагалі перша частина книги мені і дуже важко давалася, тому, не знаю, мені взагалі я <laughs> зрозуміла, що «Місто дівчат» – це історія не для мене, і тому так покладала я великі сподівання на цю книгу, зважаючи на свій досвід читання творів авторки, але вони не виправдалися. А от найбільшим сюрпризом для мене стала книга «Тягар пристрастей людських». Так, цю цеглину я читала п'ять місяців, про це я вам розповідала в окремому відео, але Загалом, Вільям Сомерсет Моем став автором для мене відкриттям цього року. Я інтуїтивно вирішила прочитати його книгу «Розмальована вуаль», і потім закрутилося. Я прочитала ще театр і цей твір. І була, в принципі, у захваті. Мені здається, що ця книга стала сюрпризом, і взагалі творчість цього автора для мене стала відкриттям через те, що мені цей автор здається надзвичайно чесним. Його персонажі, вони максимально правдиві, земні, іноді приземлені. Тобто вони не ідеальні, вони не ідеалізовані, в них немає чогось такого, що має їх відрізняти від решти людей. Вони є людьми. Вигадані персонажі, вони реально є людьми, за якими цікаво спостерігати, і в долю, в вчинки, в думки яких дуже легко повірити, мені так здається. Тому так, я була рада, що неочікувано для мене я познайомилася з цим автором у двадцять третьому році, відкрила для себе його твори, відкрила персонажів чудових, цікавих, різнопланових, і саме ця книга, вона залишиться точно в моєму серденьку, і перечитувати цю книгу я буду також з задоволенням у майбутньому. Найкращим новим автором у другому півріччі, саме у другому півріччі для мене стали Джон Ірвінг і Томас Гарріс. Бо Джон Ірвінг, я полюбила дуже сильно його твір «Правила будинку Сидру», ми ще про нього поговоримо. А Томас Гарріс, я насправді, коли чула про історію Ганнібала Лектора, про його дивакуватість, його про цього взагалі містичність, напевно, також в дечому цього персонажа, і взагалі про те, що «Мовчання ягнят» – це культова історія, культовий фільм, і що це екранізація, то я так, напевно, в мене були побоювання, що на, занадто високі є очікування щодо цієї книги, цих книг автора. І я була задоволена. Так, мені «Червоний дракон» сподобався більше, ніж «Мовчання ягнят», але мені здається, що Томас Гарріс, він дуже добре відчуває психіку людей, напевно. Він м- розуміє, напевно, психіку людей та злочинців, і це також було пов'язано з його творчою, о, професійною діяльністю, вибачте, тому Е, так, мені здається, що його твори, ці два твори, які я встигла прочитати, вони надзвичайно захопливі, іноді лячні, іноді жахаючі, але вони дуже класні. І в мене вже є третя книга «Ганнібал», я буду з задоволенням її читати у наступному, вже, вже в наступному, вже двадцять четвертий рік, у цьому вже двадцять четвертому році. Книга, яку я вже хочу перечитати, це книга «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. І так, я хочу її перечитати, як я вже казала у відео з буктюб-сюрпризом. Я хотіла цю книгу саме в фізичному вигляді, бо читала її в електронному, бачила, що тут є цікаві ілюстрації. Взагалі мені необхідно було занотовувати, відмічати деякі моменти, деякі епізоди, деякі фрази. Я Оце, напевно, мінус читалки в тому, що так, там можна залишати нотатки, але до них важкувато повертатися. Ну, коротше, мені, наприклад, не дуже зручно, тому я хочу вже перечитати «Під скляним ковпаком», щоб свої нотатки перенести, можливо, виділити ще щось, якісь нові думки. І дуже мені сподобалась ця історія, і дуже рада, що в мене цей, ця книга тепер є на полицях. І так, дуже сильно себе стримую, щоб не почати її читати знову. Книга, яка змусила мене плакати. Насправді, я коли шукала, пригадувала, які книги я читала протягом шести останніх місяців двадцять третього року, які змушували б мене заплакати, то я виявила, що якась я була не дуже емоційна у другій половині двадцять третього, і я знайшла, пригадала лише одну книгу, яка дійсно змусила мене плакати, і це були «Тигролови» Івана Багряного. Так, я не розповідала про цю книгу на каналі, я насправді, якщо комусь захочеться, я думаю, що ні, порахувати взагалі огляди, на яку кількість книг я робила, то їх буде менше, ніж тридцять вісім, бо я не про всі книги розповідаю, які я читаю. Тут є дуже багато причин. Про «Тигролови» я не розповідала, бо насправді мені здається, що дуже багато було сказано, і цю книгу проходили, цю історію проходили в школі. Всі, напевно, якщо ні, якщо ви не читали, то, будь ласка, перечитайте, це дуже класний твір. І так, <laughs> коли я дочитувала «Тигролови», я їхала в тролейбусі, здається, мені вже залишалися останні сторінки, я вже вийшла на зупинці, йшла я вулицею з читалкою, читала її про ці останні моменти, коли не буду розповідати, може ви не знаєте, ну коротше, вони були пов'язані з втечею, з псом, я йшла по вулиці і ридала, не знаю, що про мене люди думали, і мені все одно, але насправді так, це саме та книга, яка вичавила з мене всі емоції.
В гарному сенсі цього слова, в позитивному, тому тигролови змусили мене плакати. А от щодо категорії книги, яка зробила мене щасливою, було важкувато підібрати книгу, оскільки у попередні періоди, коли я робила аналогічні підсумки, я зазвичай вибирала якусь легку позитивну історію, яка б сповнювала мене якимсь емоціями щастя, добра, надії, але в, якось так склалося, що я не дуже багато книжок таких позитивних читала у другому півріччі, і я вирішила вибрати книгу, яка своїм існуванням, історія в якій мене просто надихала на читання, і я була в надзвичайному задоволенні проводити час цією книгою. Я кажу про «Жінку в білому» Вілкі Колінза. Можливо, неочікувано, але я колись давно про цю книгу почула від подруги і якось забула на декілька років, та на багато років, я на років сім забула про цю книгу, і потім, коли я побачила, що вона є в електронному е, вигляді, а я собі шукала, щоб закачати, купити на читалку, то я вирішила, чому б ні, треба цю книгу прочитати, і я була задоволена, я була дуже задоволена, мені дуже сподобалася ця історія, всі ці персонажі, все воно було дуже цікаво поєднано, таємниці, розслідування, десь якась містка, загадки, дуже класна взагалі книга, і дуже вам всім рекомендую її. Величенька, але вона того варта. Отже, «Жінка у білому» зробила мене щасливішою у цьому році. Найгарнішою книгою останніх шести місяців двадцять третього року, безперечно, є книга «Під скляним ковпаком», бо вона просто чудово оформлена. Люди, які створювали цю книгу, їм треба якусь, не знаю, відзнаку вручити, бо вони зробили дуже класну роботу, і з цією книгою дуже приємно проводити свій час, просто дивитися на неї приємно. І, і це прекрасно. Прекрасно, коли є можливість дивитися на красиві речі. І людей, і тварин, і пейзажі, і будинки. Ех, так. І нарешті остання номінація «Найкраща книга року», ну спочатку другого півріччя, це книга «Правила будинку Сидру». Звісно, було дуже багато книг, які мені полюбилися, які я ж сьогодні вже згадувала, і книги, які я чомусь оминула своєю увагою у цьому рейтингу, у цих номінаціях. Але най-най-най, напевно, кращою за Моєю абсолютно суб'єктивною думкою була книга «Правила будинку Сидру». Цієї книги в мене поки що немає у фізичному вигляді, але я або її попрошу собі на якесь свято, або, можливо, сама її придбаю колись, бо коли я її... Це, до речі, той випадок, коли я дійсно хотіла паперову книгу, але на момент, коли я хотіла її читати, її якраз вже не було ніде. Я придбала електронну книгу, дочитала електронну книгу, і вона вже з'явилася у паперовому вигляді, але чомусь я її ще не придбала. Тому я дуже хочу собі цю книгу у паперовому форматі, щоб мати можливість її перечитувати. Книга дуже класна, багатогранна, там багато класних персонажів і підіймаються дійсно важливі теми. І я не знаю, чому я так довго також відкладала цю історію. Просто мені здається, що я колись побачила трейлер до екранізації, мені взагалі здалося, що це якась любовна історія. Хоча так, дійсно, там є сюжетна лінія про кохання різних персонажів, але це набагато глибша та ширша історія, тому е, тоді, коли, можливо, я ненароком себе ввела в оману, я собі е, зробила таку неприємність і так, і от тільки в цьому році познайомилася з цим твором, але взагалі задоволена, що познайомилася з ним. І якщо підбивати загальні підсумки року, то, звісно, окрім «Правил будинку Сидру», я ще хочу пригадати Джона Фаулза і колекціонера, просто у захваті від цієї книги. Знову ж таки Сильвія Плат, знову ж таки Вільям Сомерсет Моєм, знову ж таки дуже багато різних було класних творів, дуже різнопланових. І я задоволена, що читала і романтичні історії, і трилери, і якісь детективи, і, і були класичні твори. Я, наприклад, в цьому році перечитала Джейн Ейр і хотіла вам записати про це окреме відео, якось воно не склалося, можливо, все ж таки колись до цього дійдуть в мене руки, і я сама дійду до камери. Тому так, я рада загалом, що була в мене можливість читати цього року, в мене була можливість знайомитися з авторами новими, з новими творами, зі старими творами, які вже багато років. І дякую всім, хто підтримував мій канал, хто залишався зі мною протягом двадцять третього року, залишав свої коментарі, підказував, що щось радив, щось десь виправляв. І так, знову ж таки, можете мене виправляти, коли я роблю помилки. І Що ставили вподобайки під моїм відео. Дійсно, це приємно бачити зворотній зв'язок, бо зараз я говорю просто з, з телефоном, з камерою телефону, і виглядаю, напевно, зі сторони як е, трошки людина, яка не дружить з головою. І роблю я це вже не перший рік. <laughs> А коли є уявлення, що це дійсно з тої сторони камери є люди, які це дійсно дивляться, і, можливо, їм ця інформація стає цікавою та корисною, те, що я говорю, від цього стає приємніше. Ось такий момент у мене стався емоційний. Коротше, <laughs> на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!